Що був за гвалт про двадцять мільйонів на е, морський флот, на, на, фрегат, на фрегат «Дружба», чи як він називався?
Так, фрегат «Дружба».
Як це?
До нас звернулася Академія Одеси військово-морських сил з проханням надати двадцять з лишнім мільйонів там на вітрила на фрегат «Дружба». І
А це такий, ну, фрегат, такий корсари, правильно, ну, там, з мотиками там.
ну так, так. Можете погуглити, це такий гарний, він мені піратський чимось нагадує. Він у нас єдиний, він, наскільки я розумію, багато років не виходив в море. І вони мали намір його як, ну, як навчальний використовувати, хотіли вітрила, хотіли навігацію. Там в загальному, по-моєму, на сорок два мільйони був запит. Ну, ми його відхилили, тобто комісійно, ми навіть...
Ну, чисто з, з здорового глузду.
Ну, так, але Андрій Іванович вирішив по-іншому. І всупереч регламенту, всупереч там здоровому глузду, сказав, що там є вже інше якесь звернення, яке ніхто не бачив.
Здоровому глузду. Але двадцять мільйонів чи сорок два треба, хоча б двадцять треба дати.
Але двадцять, двадцять мільйонів тоді просто це єдине, що лишилося тоді вже в тому, в тій програмі. На, це був кінець року, ми, ну, все...
Але я не бачу в звітах, в мерії я не маю, бачу звітом, ми підняли фрегат, там.
Звіта нема. Дивіться, ми не знаємо, куди потрачені насправді кошти.
Угу.
Я неодноразово...
Якщо, якщо не знає голова бюджетної комісії, це насторожує.
Тому в найближчий час, якщо вони нам не нададуть звіт, так як вони мали це зробити до першого квітня, то я змушена буду звертатися письмово не тільки до них, а, напевно, і в правоохоронні органи, тому що я вимагаю, щоб ми знали, куди тих двадцять мільйонів було потрачено.